Першого туру Суперліги Дмарт в матчі ВК «Добродій Медуніверситет ШВСМ» місто Вінниця переміг збірну України U17 з рахунком 3-0. Поруч зі мною головний тренер команди Юлія Іванівна Якушева та капітан команди Валерія Якушева. Валерія, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Ну, у нас було декілька недоліків. Ніколи не можна недооцінювати суперника, але ми все виправили і здобули впевнену перемогу.
Вітаю вас з цим. Юлія Іванівна, що ви думаєте про гру своїх підопічних? Чи все вдалося сьогодні?
Ну, от, підтвердили мої слова, те, що я говорила, що дівчата настроєні U17, і коли вони чувствують, ну, коли я от грала, коли чувствую, що команда сильніша, естественно, получается друга игра. А так як ми думаємо, що ми шапками забросаємо, ні. Ну, ми стартанули непогано, 3-0, ми виграли. Є над чим попрацювати, і я думаю, наші перемоги будуть красивіші впереді, попереду.
Сьогодні капітан команди стала найціннішим гравцем, отримала приз MVP. Що можете сказати про її гру сьогодні?
Ну, я думаю, що заслужено. Трошки були булі, але вона молодець, вона тягне за собою команду. Я вже казала, це трошки, може, не скромно з моєї сторони, так як я не тільки тренер, а мама, але вона це заслуговує.
Взагалі, які очікування від майбутнього сезону?
Ну, ми намагаємося, ставимо перед собою цілі задачі попасти в трійку кращих.
Бажаю, щоб у вас все вийшло. Хай щастить.
Дякую. Дякую.